Рихтувальники, спеціалісти, а ну, хто ще так вміє, як В'ячеслав? Я не знаю, В'ячеслав, хто ще так вміє, як ви. Подивіться, як він ідеально налажує олово. Просто неймовірна робота. Це мистецтво, це мистецтво, В'ячеслав.
Да?
Я просто в шокі з ваших умінь.
Да.
Я не знаю на просторах Тіктока ще ні одного рихтувальника, який вміє так лудити.
І не кон...
Таких просто не існує.
І ще й не кончите крило.
Да, я просто в шоці. Просто подивіться, які витончені рухи. Це рухи майстра, який поклав на це все своє життя, вивчився і робить дійсно якісно. Ну а навчитись так само ви можете в телеграм-каналі В'ячеслава, купити там само це олово класне і все, що паста, все, коротше, да, В'ячеслав, що там можна купити взагалі у вас?
Та й геморої, якщо треба, можете купити.
Все, мало. І вам, вам ще покажуть, як вилічити цей геморой. Тому переходьте в телеграм-канал, посилання в описі. Ой, не в описі, це не Ютуб, йоп твою мать. Посилання в шапці профіля і замовляйте, купуйте, отримуйте технічну підтримку, і все у вас буде класно.
Так, компанія «Prostoservice».
В'ячеслав.